Так, розпочнемо. Значить, сьогоднішня наша тема – це все про автомобільні ризики на підприємстві. Останнім часом дуже-дуже багато питань почало виникати з приводу, здавалося б, таких от звичайних питань: облік пального, списання шин. Здавалося б, уже всі про це написали, всі про це розповіли, але тим не менше, практика перевірок остання і практика судова, вона вказує на те, що ці питання, вони все одно під пильним поглядом податкових органів. І остання така тенденція, вона вказує, що податкові органи все більше починають звертати увагу на документальне оформлення таких операцій. Тобто вони чітко аналізують весь пакет документів, який пов'язаний з автомобільними операціями взагалі на підприємстві. У зв'язку з тим, ось ми вирішили провести такий захід, і на ньому ми розглянемо наступні питання. Програма наша така, тобто спочатку ми проговоримо про різні способи отримання автомобіля, обговоримо їхні плюси, мінуси, ризики кожного варіанту. Також ми проговоримо про облік витрат на списання, на утримання авто. Це те, що пов'язано зі страхуванням, пов'язано із списанням пального, із автомобільними шинами. Ось ці питання ми також сьогодні проговоримо, це все до обіду. В другій частині нашого заходу ми будемо говорити дуже предметно про ризики автомобільних операцій з фізичними особами. Конкретно про те, коли податкові органи можуть говорити про додаткове благо, в яких випадках і як, судячи от з нашої практики, з практики перевірок, судової практики, як податкові інспектори перевіряють такі автомобільні операції з фізичними особами, на що звертають увагу і яким чином вони намагаються нав'язати необхідність утримання ПДФО і військового збору. І не менш важливе питання, яке ми також сьогодні проговоримо, це організація роботи водія, робочий час і оплата праці водіїв. Насправді це дуже-дуже цікава тема, тільки на цю тематику можна говорити, цій тематиці можна присвятити цілий день, але тим не менше основні такі важливі моменти, ризикові моменти, ми про них сьогодні будемо говорити.